Західна преса продовжує ставити Андрія Єрмака на місце. Мене звати Назар Мухачов, і в сьогоднішньому відео я хочу проаналізувати статтю видання Financial Times, статтю під прекрасним заголовком «Поляризуюча сила Андрія Єрмака, іншого лідера України воєнного часу». Це дуже важлива стаття, і треба розуміти, що не просто так воно все концентровано виходить зараз. Одна за одною, Політіко, The Economist, про стратегічну помилку Зеленського, про те, що вже оте навіювання на Заході, яке було з приводу воюючого нібито Зеленського і його героїзму, що це був обман, і цей обман зараз вже в ході боротьби з антикорупційними органами розвінчано. І зараз преса починає дуже активно писати, і от ці тенденції, вони для нас є вкрай важливими, тому що фактично відбувається <clears throat> розвінчування міфів стосовно Зеленського, стосовно Єрмака, і з іншого боку дуже конкретні інформаційні удари. Власне, давайте до самої статті. <clears throat> Єрмак – інший лідер України в часи війни, права рука Зеленського, яка викликає занепокоєння щодо авторитаризму. Права рука Зеленського, яка викликає занепокоєння щодо авторитаризму. Додайте до цього, що з боку Європи вже пролунало, що ми не можемо приймати там до себе нових членів, які там не виконують умови, стосовно фінансування, стосовно можливого припинення деяких областей фінансування і так далі. У дипломатичних колах Єрмак часто стає предметом шепотіння на коктейльних вечірках. Висміюють його схильність згадувати імена відомих акторів Шон Пенн, Джесіка Честейн, публікуючи їм привітання з днем народження в соцмережах. Це конкретно удар по его Андрія Єрмака. Причому, ну, скажімо так, удар достатньо такий тонкий, але насправді важливий. Тут же ж потрібно розуміти, що Андрій Єрмак також певним чином був пов'язаний із кіноіндустрією. Коли переїжджав до України із... Звідки він там переїхав? З Росії, як це не дивно. Та найпоширеніша критика стосується розміру його его. Планетарне, так описав його его один посол. Галактичне, заперечив інший. Ви уявляєте, що таке газета рівня Financial Times пише про его Андрія Єрмака, цитує послів якихось держав. І один каже, що планетарне, інший каже, що галактичне. Ви розумієте, що це? Ну, це дуже тонкі такі речі, але на Заході розвінчування йде зараз повне. За президентства Байдена основною політикою була підтримка України, а все інше, включаючи управління Єрмаком, було підпорядковано цій пріоритетній задачі. Але табір Трампа діє інакше. Провальний візит Зеленського до Білого дому в лютому був організований оптимістичним Єрмаком всупереч порадам американських чиновників. Це в дечому звинувачення, тому що частина оточення Трампа, включно із самим Трампом, вони Ну, м'яко кажучи, не зовсім зрозуміли, а для чого це було зроблено. І для чого на протокольній зустрічі, яка навіть не була прес-конференцією, була організована оця сварка. Коли місяць тому Єрмак приїхав до Вашингтона, зустрічі з високопосадовцями були або різко скорочені, або взагалі не відбулися. Це дуже жорстко, надзвичайно жорстко, і це повністю відповідає дійсності, тому що про це писала республіканська преса ще раніше, ну в даному випадку мова йде про Financial Times, яка, ну, не страждає великими симпатіями до республіканців. У Джидді угода між Україною і США щодо запропонованого Трампом 30-денного перемир'я ледь не зірвалась, оскільки Єрмак відмовився її підписати. Взагалі виникає запитання, а чому Єрмак і на підставі чого має підписувати щось із такого розряду? Тодішній радник із питань нацбезпеки Волц мусив безпосередньо зв'язатися із Зеленським, і лише тоді відбулася згода на перемир'я. Взагалі, звідки в Єрмака повноваження? У нас же ж нема посади віце-президента. Єрмак домігся незвичайного успіху в роздратуванні американських політиків з обох партій. Це досягнення, яким можуть похвалитися небагато хто. Роздратування, причому це в черговий сигнал. The Economist, ні, першим навіть не The Economist, а Politico, другим The Economist, ну, Financial Times третє, але мені здається, що там в проміжку і New York Times писали, New York Post, до речі, які з республіканцями мають досить теплі, приязні стосунки. Пряма мова. Він ускладнює все більше, ніж потрібно. Він не генерує жодних креативних ідей. Він має схильність ставити себе в центр уваги. Він іноді не виглядає щиро зацікавленим у своїй країні. Йому важливо бути в центрі процесу прийняття рішень, навіть якщо це активно шкодить Зеленському та Україні. З цього всього, з цієї цитати дуже хочеться окремо виділити. Він іноді не виглядає щиро зацікавленим у своїй країні. А що означає їхня зацікавленість у своїй країні, тобто в Україні? Що це має означати? Вони українці, їх болить Україна. Зеленський в свій час сказав, мене нічого не пов'язує. Це зараз він в силу політичних обставин пробує осідлати, але йому вже не вдасться. Зараз вже пелена буде спадати в усіх, не тільки на Заході. А в Україні в дуже багато кого пелени немає з лютого 2022 року. Татаров діє як виконавчий орган Єрмака, тихо контролює органи безпеки та правоохоронні органи, чинить тиск на антикорупційних слідчих, гальмує судові переслідування та призводить до вибіркового правозастосування.
Тут, в принципі, все і так зрозуміло. Єрмак, який вважає своїми героями кардинала Рішельє та Генрі Кісінджера, відкидає будь-які припущення, що він затьмарив свого лідера, тобто Зеленського. Знову ж таки, повертаємося до его Андрія Єрмака, до того, що говорять всі люди, які були там, до прикладу, навіть в першому кабінеті міністрів Зеленського, в другому кабінеті міністрів Зеленського, ті, хто перетиналися з Єрмаком, конфлікт з тим самим Кубраковим, який пішов на співпрацю із Заходом, до чого дуже ревниво відноситься Єрмак, і не тільки. В контексті цієї останньої фрази про кардинала Рішельє та Генрі Кісінджера дуже погано ліпити разом таких постатей. Чому? Тому що Генрі Кісінджер – це вкрай чорний, кровавий, диявольський архітектор геополітики. На ньому надзвичайно страшні шлейфи є і надзвичайно такі темні-темні речі. А кардинал Рішельє, попри те, що нас внаслідок прочитання Дюма, Три мушкетери, внаслідок перегляду фільмів, внаслідок перегляду навіть мультфільмів на цю тему, в нас склалося таке досить упереджене враження, що кардинал Рішельє – це щось було дуже-дуже погане. Насправді все далеко було не так. І якщо ретельно проаналізувати з точки зору державотворення, насправді образ кардинала Рішельє є позитивним. Водночас ті сили та структури, які руйнували потім Францію, які організували французьку революцію. До речі, ви задумувалися колись, що ми французьку революцію завжди аналізуємо через марксистсько-комуністичний історичний погляд. До цього часу в нас всі підручники аналізують французьку революцію через цей погляд. А там все насправді набагато складніше. Але це не стосується суті даного відео. В принципі, стосовно діагнозу Єрмака все зрозуміло, виникає тільки одне питання. Чи будуть його бити зараз сильніше, за умови, якщо Володимир Зеленський не буде розуміти натяків, чи вже навіть не натяків, а прямих текстів, чи перестануть, тому що відбудеться якийсь закулісний договорняк. І це все в контексті того, що записи, які відбувалися на квартирі Міндіча, і в яких фігурувало цілком можливо дуже багато різних схем, відсотків призначень на посади і так далі, ну, без Єрмака, чи принаймні без згадувань Єрмака не обходилося. Тому будемо дуже уважно спостерігати. Особисто я надіюся, що ця історія буде мати продовження, тому що для нас, ну, це вкрай важливо отримати хоча б якесь вікно можливостей всередині України в момент, коли нас отак по-диявольськи, фарисейськи, паразитично розтягнули, поставили в таку розтяжку між зовнішнім ворогом путінської окупаційної армії і внутрішнім. І внутрішнього ти якби, ну, ніби не можна чіпати, бо ж загроза державності, бо ж фронт нікуди не дінеться. З іншого боку, якщо, знаєте, руки і ноги українські, а голова працює проти То чи в таких умовах можна протистояти успішно ресурсно переважаючому противнику? Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.